Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, практикуючий астролог, і це прогноз для вас на травень. Я розкажу не тільки для кожного знаку зодіаку, а ще і прогноз для України. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки. І зараз поговоримо, що нас чекає в травні. Це дуже важливий місяць, адже на нас чекає ряд важливих подій, серед яких зазначу стеліум, тобто скупчення планет в знаці Тельця, знаці, який символізує Україну, а також матеріальне благополуччя. Вітаю вас, мої шановні козероги! Це прогноз для вас на травень. Він буде активний стосовно ваших романтичних зустрічей. Він буде торкатися ваших дітей, улюбленої справи і всього того, що надає вам радість, надихає вас. Детальніше зараз поговоримо. Починаючи із 1 травня, в напруженому аспекті буде Венера до Плутону. Плутон зараз у стоянні, адже з 2 числа він переходить в ретроградний рух. Оскільки Венера відповідає за наші взаємовідносини, бажання, наше відчуття краси та фінанси, а Плутон – це планета трансформації та кардинальних змін, то можуть підніматися питання взаємовідносин та фінансів. Це протистояння буде в вашому другому і п'ятому секторах. Тож воно може бути пов'язано з тим, що для вашого бізнесу, для вашої власної справи, а також діток потрібно буде більше грошей, фінансування, або ж можуть бути конфлікти через фінанси з вашими партнерами. В цей період важливо проявляти відповідальність і дипломатичність Венери. Цей аспект можна програвати і через пристрасні взаємовідносини, через роботу голосом. Зараз Венера допоможе вам у тому, щоб ваші партнери прислухалися до вас. Можуть торкатися і питання стосовно того, що ви захочете, наприклад, відпочити, поїхати кудись у відпустку, і на це будуть потрібні фінанси. Ретроградити Плутон буде в вашому другому секторі, тобто можуть бути ситуації повтору, пов'язані із вашою діяльністю, із отриманням фінансів. Це можуть бути перегляд ваших цінностей, перегляд достатку роботи, якою ви займаєтеся. Це може бути зміна роботи. 7 травня буде гармонійний аспект можливостей між Сонцем та Сатурном. Сатурн відповідає за порядок, закон, строгість, націленість, а Сонце – це наша енергія, яка розкриває потенціал натальної карти. Цей взаємозв'язок буде із 5 по 3 сектор, тобто для реалізації ваших планів, вашого бізнесу, того всього, що вас надихає стосовно ваших діток, вам на допомогу прийдуть офіційні установи, близьке оточення, колеги по роботі. Це може бути і сприятливою можливістю для вашої комерційної діяльності, для недалеких поїздок. Тож питання стосовно відпустки може бути вирішеним. Це може бути і вдала здача на отримання прав водійських, наприклад, або підвищення своєї кваліфікації, це принесе вам радість. 8 травня буде новий місяць, він буде у вашому п'ятому секторі. Тож, оскільки енергія місяця буде зростати, сонце також буде наділяти цей сектор енергією, то сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани, вони будуть мати більше шансів на реалізацію, які стосуються ваших дітей, ваших коханих, азарту, відпочинку, різноманітних шоу, івентів, святкувань, а також вашого хобі і власної справи. Будьте обачними 10 та 11 травня, адже зла зірка Алголь, як прояв зла, буде в з'єднанні із Юпітером, планетою, яка розширює все, до чого торкається. Це буде в вашому п'ятому секторі. Тож нових справ краще в цей період не починати і проявляти більшу увагу до своїх коханих та дітей. А 13 травня Сонце буде у з'єднанні із Ураном, також в вашому п'ятому секторі. Це хороший період для того, щоб ви проявили свій творчий потенціал. Адже п'ятий дім – це дім, яким символічно і управляє Сонце. А Уран – це все креативне і неординарне. Хороший період для того, щоб ви впровадили новітні технології та методи в свою роботу, або ж це можуть бути сприятливі зустрічі із цікавими людьми, або зустрічі в екзотичних країнах, можливість відпочити там, де ви ще ніколи не були. Або ж це сприятливий період для того, щоб ви надали більше свободи і незалежності в прояві себе своїм дітям. Якщо ви займаєтесь хобі, то це буде потік творчого потенціалу. Або ж можете знайти для себе нову улюблену справу. 15 травня Меркурій буде переходити в знак Тельця і буде давати вам більше енергії, буде багато переписки, перемовин. Меркурій зараз вже в прямому русі, він рухається швидко, і буде багато спілкування та отримання важливої для вас інформації. А з 18 травня починає діяти Стеліум. Обов'язково більш детально зроблю відео про цей період, але будьте готові до того, що буде зростати енергія, яка буде давати вам радість у цьому житті. Не дивлячись на те, що ви працюєте навіть у відпустці, вам це буде в радість. 19 травня Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну, планети, що відповідає за наші мрії, фантазії та віру. Цей аспект буде торкатися 3 та 5 секторів, вашого близького оточення та тих, кого ви любите. Із 20 травня Сонце буде переходити в знак Близнюки і буде також в вашому п'ятому секторі. Ви будете сяяти, це сприятливий період для відпусток. Вони будуть давати вам енергію на весь рік. 22 травня буде гармонійний аспект між Плутоном та Венерою. Сприятлива можливість зустрітися із впливовою людиною або звертатися до офіційних установ. Це буде торкатися вашого другого і шостого секторів, це сприятлива можливість перейти на іншу роботу або ж отримати більше за свою роботу. Сприятлива можливість і покращити стан свого здоров'я.
23 травня буде повний місяць. Це період, коли місяць буде висвітлювати теми, і ви будете мати ясну картину стосовно тем, які стосуються далеких земель, еміграції, всього іноземного, всього таємничого. 12-й дім – це дім мрій та завершення режимних об'єктів. Тож це сприятливий період, коли ви зможете закінчити якийсь свій проект творчий. Це можуть бути і таємні зустрічі, для когось завершення курсу лікування, або ж еміграція, або ви для себе вирішите емігрувати, або вже отримаєте потрібні документи для того, щоб переїхати. А з 26 травня і Юпітер буде переходити в знак Близнюки. Відео про цей важливий період вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку, також залишу посилання під цим відео. І Юпітер буде проходити у вашому шостому секторі. Це сприятлива можливість для покращення умов своєї роботи. Це може бути розширення ваших повноважень і також сприятливий період для успіху в роботі, в ваших побутових умовах, в режимі дня. Це сприятливий період і для ваших колег по роботі, зростання вашого доходу. Або ж це стосується і ваших домашніх улюбленців, може бути розширення в цьому плані. З 26 травня починає діяти аспект, коли Марс буде активно втілювати в життя, буде багато енергії, щоб реалізувати ті плани, які ви прописали собі в період коридору затемнень. Ось такий вас чекає травень. Бажаю вам успіху, націленості в реалізації всього, що ви задумали, найкращим чином. Вітаю вас, мої любі водолії! Травень для вас буде активним місяцем, який буде торкатися більше всього вашої нерухомості, землі, а також сім'ї та батьківщини. Зараз розглянемо детальніше. Починаючи з 1 травня, Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Венера символізує наші бажання, наше «хочу», наші взаємовідносини та фінанси. А Плутон – це планета трансформацій та різких кардинальних змін. Це протистояння буде із вашого першого по четвертий сектори. Тобто це можуть бути ситуації переїзду, або ж це може торкатися теми, коли ви будете відстоювати своє власне «я» серед своєї сім'ї. Це можуть бути ситуації повтору, адже починаючи з 2 числа, Плутон буде в ретроградному русі, тобто можуть бути повтори тих ситуацій, які вже були, якщо Плутон, проходячи певні градуси, робив аспекти до ваших чутливих точок гороскопу. Плутон буде ретроградним у вашому першому секторі до 11 жовтня і буде вимагати від вас великої відповідальності. Це можуть бути трансформації як зовнішності, так і вашого іміджу і прояву себе. Це можуть бути нові навички, новий стиль спілкування. Із 7 травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Сонце показує наше «я», нашу енергію та творчість, а Сатурн дає відповідальність, наполегливість, це планета законів та порядку.
І цей гармонійний аспект буде торкатися вашого другого, четвертого секторів, тобто вашої самооцінки, ваших ресурсів, фінансів, коштів, які ви зробили власною працею та батьківщиною, нерухомістю і родиною. Це можуть бути сприятливі можливості для укладання угод купівлі-продажу майна або ж оренди, або ж це може бути пов'язано з вашою професією, наприклад, ріелтором або ж роботою на дому. Це може бути і фінансова підтримка вашої родини. 8 травня о 6 годині ранку і 22 хвилини за київським часом буде новий місяць. Це період, коли Сонце з місяцем у з'єднанні, буде народжуватися нова енергія. В цей період сприятливо в першу годину настання нового місяцю прописувати плани на місяць вперед. І ви можете включити теми, які стосуються вашої сім'ї та батьківщини. Енергія світил буде допомагати швидше їх реалізації. Або це стосується переїзду, або роботи на дому, або розширення вашої сім'ї. Будьте обачними із 10 по 11 травня, адже зла зірка Алголь буде у з'єднанні із Юпітером. Юпітер – це планета авторитету, вона розширює все, до чого торкається. Оскільки з'єднання її буде у вашому четвертому секторі, тож будьте обачними у спілкуванні із своїми рідними, на своїй батьківщині. 13 травня буде з'єднання Сонця та Урану, також у вашому четвертому секторі. Це сприятлива можливість проявити свій творчий потенціал. Наприклад, купити щось для дому, нові гаджети, нову техніку, для того, щоб зробити більш затишним помешкання. Якщо ви працюєте на дому, це сприятливий період впровадити нові технології в свою працю або ж нові тренди. Це період і для спілкування та зустрічі з вашими друзями та однодумцями у вас вдома. З 15 травня і Меркурій буде переходити в знак Тельця у ваш четвертий сектор. Буде багато переписок, спілкування, інформації, що стосується вашої батьківщини. Це можуть бути недалекі поїздки. А з 18 травня починає діяти стеліум, адже дуже багато планет буде у вашому четвертому секторі. Це хороший період для того, щоб ви активували цей сектор, тож обов'язково скористайтеся енергією планет. Це сприятливо і для переїзду, і для важливих покупок в вашу оселю, для покращення побутових умов, а також для розширення сім'ї. 19 травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Нептун відповідає за наші мрії, фантазії, за повітря, за гази, за воду та віру. Цей гармонійний аспект буде стосуватися вашого другого та четвертого секторів. Знову ж таки, сприятлива можливість для роботи з дому або ж для підвищення вашої самооцінки, на вашій батьківщині та купівлі-продажу майна. 20 травня Сонце буде переходити в знак Близнюки, ваш п'ятий сектор. Ви зможете сяяти в темах, які стосуються романтичних зустрічей, ваших дітей, хобі, улюбленої справи, всього того, що вас запалює, що дає вам радість. Сприятливий період і для відпусток, для святкувань. 22 числа буде гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, і це буде торкатися вашого п'ятого та першого секторів. Ви зможете проявити свій авторитет та мати підтримку серед своїх дітей, коханих. Хороший аспект для прояву своїх лідерських якостей стосовно свого бізнесу, своєї власної справи. Це може бути і зростання вашого творчого потенціалу, зустрічі з впливовими людьми. 23 травня буде повний місяць. В цей період місяць висвітлює теми, які стосуються ваших друзів та однодумців, соціальних проєктів, роботи онлайн через соцмережі. Ви будете мати ясну картину, хто вам друг, а хто ні, хто дійсно має з вами одну ціль в житті. Це сприятливий період для того, щоб ви змогли отримати перші результати того, що ви запланували, адже 11-й дім – це дім результатів та планів на майбутнє. В цей період Венера буде у з'єднанні із Юпітером, а це сприятлива можливість зустрітися із впливовими людьми, отримати від них підтримку, або ж може бути навіть фінансова винагорода. Венера – це планета фінансів, це планета малого щастя, а Юпітер – це все розширює, це планета успіху і великого щастя. З 26 травня Юпітер буде переходити в знак Близнюки, буде зміна енергій. Детальніше про це є вже відео на моєму каналі, залишу посилання під цим відео. І Юпітер буде в вашому п'ятому секторі. Чудова можливість для нових зустрічей, для розширення свого впливу в своїй власній справі. Успіх буде чекати вас і в темах, пов'язаних із дітьми. І з 26 травня стає активним Марс, який буде реалізовувати ваші плани, які задумані ще в період коридору затемнень. Бажаю вам чудового травня. До наступної зустрічі в наступних відео. Вітаю вас, мої любі риби! Травень буде активувати сфери, які пов'язані із вашим близьким оточенням та колегами по роботі, з вашою комерційною діяльністю, для кого актуально, із недалекими поїздками. Починаючи із 1 травня, Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Венера символізує взаємовідносини, фінанси. А Плутон – це планета трансформації та кардинальних змін. Тож можуть підніматися різко теми, стосовно взаємовідносин та фінансів. Це протистояння буде торкатися вашого 12 та 3 секторів, тобто певних таємниць, режимних об'єктів та далеких земель, всього іноземного. Оскільки з 2 числа Плутон стає ретроградним, то можуть повторюватися ситуації в сферах, що пов'язані із режимними об'єктами, із лікарнями, із усім таємним. Плутон буде вимагати проявити вам велику відповідальність і приймати різкі зміни, кардинальні зміни, як важливий етап у вашому розвитку. Із 7 травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну. Цей аспект буде торкатися вашого третього та першого секторів, тобто на допомогу вам обов'язково прийдуть впливові люди. Це можуть бути люди серед вашого близького оточення, сусіди або ж колеги по роботі. Сприятливо проявити свою стійкість, відповідальність, можливе підписання вигідних контрактів. А 8 травня буде новий місяць, який буде торкатися сфери також вашого близького оточення. В цей період ви можете прописувати плани на місяць вперед. Енергія місяця та сонця будуть сприяти їх найшвидшій реалізації. Будьте обачними із 10 по 11 травня, адже зла зірка Алголь, її ще називають оком диявола, буде у з'єднанні із Юпітером, а Юпітер розширює все, до чого торкається. Це може бути періодом, коли вам захочеться проявити свій авторитет серед близького оточення, серед групи колективу вашого, проте люди можуть вас неправильно зрозуміти. 13 травня Сонце буде у з'єднанні із Ураном. Це можуть бути нові зустрічі, нові знайомства або ж впровадження нового креативного у вашу комерційну діяльність, застосування неординарного підходу у спілкуванні, у навчанні. Сонце – це наша енергія, це творчий потенціал, а Уран буде давати бунтарські наміри, креативний підхід. Можете бути готові до того, що плани можуть змінюватися, і вам треба буде підлаштовуватися під мінливість обставин. А вже з 15 травня і Меркурій буде переходити в третій сектор, буде давати вам більше спілкування, переписок, отримання інформації. З 18 травня починає діяти стеліум, скупчення планет, багато планет саме в третьому секторі у вас. Це сприятлива можливість для того, щоб передивитися коло близького оточення, чи ті люди поряд з вами, щоб вони надавали вам можливість реалізовувати себе, щоб була підтримка. Це може стосуватися і недалеких поїздок, зміни ваших гаджетів, наприклад, або ж автомобіля. З 19 числа Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну, це буде торкатися ваших першого і третього секторів, тобто близького оточення вашого власного «я». Це може бути підписання вигідних контрактів, зустрічі з важливими впливовими людьми. З 20 травня Сонце буде переходити в знак Близнюки, ваш четвертий сектор. У вас буде багато енергії проявити себе на своїй батьківщині.
Або ж стосовно вашої сім'ї, це може бути періодом, коли ви захочете розширити свою сім'ю, сприятливий для спілкування із своєю сім'єю. 22 травня Сонце буде в гармонійному аспекті до Плутону, буде торкатися вашого 4 та 12 секторів. Все, що пов'язано із вашим місцем проживання, вашою сім'єю, побутовими умовами та всім іноземним, закордонним і далеким. Це можуть бути таємні зустрічі у вас вдома, або ж отримання важливої інформації таємної, яка стосується вашої сім'ї або ж батьківщини. Це може бути купівля майна за кордоном, або ж переїзд, еміграція. В цей же період Венера буде у з'єднанні із Юпітером. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – планета великого щастя. Буде сприятлива можливість для того, щоб ви підвищили свій авторитет. Можуть бути зустрічі із впливовими людьми. 23 травня буде повний місяць у 10 секторі. Тобто цей період ви будете мати ясну картину стосовно вашої кар'єри, реалізації в цьому втіленні, визнання соціумом. А це може бути зміна статусу в результаті переїзду. Повний місяць дасть вам можливість зрозуміти, чим ви хочете займатися в цьому житті і яке ваше призначення. А з 26 травня Юпітер буде переходити в знак Близнюки. І він буде у вашому четвертому секторі. Тож це сприятлива можливість для того, щоб ви розширили свою сім'ю, наприклад, або ж успішно продали або купили квартиру або землю. Це хороший період і для переїзду, в принципі. І з 26 числа починає діяти активніше Марс. Буде енергія для реалізації ваших планів, які ви прописали ще в період коридору затемнень. Ось такий нас чекає травень. Зараз детальніше поговоримо про аспект, який буде впливати впродовж травня на Україну. Починаючи із 5 травня і до 15 травня включно, буде напружений аспект між Юпітером транзитним до Юпітеру нашої країни. Тож можуть бути збитки, які пов'язані із взаємодією із іноземцями. Це може бути кризовим періодом для нас. Бажання кожної країни проявити свій авторитет. Накладається на цей аспект напружений аспект між Юпітером транзитним і Меркурієм нашої країни. Меркурій відповідає за інформацію, дороги, мости, переміщення. Це може бути відсутність чітких планів, затримки в роботі засобів зв'язку, техніки, транспорту. З 14 по 22 травня Юпітер буде в напруженому аспекті до Венери. Венера символізує в картах держав економіку, фінанси, жінок, природу, тобто ресурси. Можуть бути фінансові труднощі. З 26 травня по 3 червня включно Юпітер буде в напруженому аспекті і до Сонця. В цей період можливі втрати. В той же час, з 28 травня, 5 червня Буде гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. Сатурн – це закон, порядки, в нашому випадку це кордони. Можливе вирішення конфліктів через підписання угод. З 3 травня по 6 червня Сатурн буде в гармонійному аспекті руйнування перешкод на нашому шляху до Плутону. В цей період може зростати сила волі, стійкість, серйозний підхід до роботи, сприятливе впровадження довгострокових проєктів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам усім успішного травня. До наступних зустрічей в наступних відео.